Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Через ситуацію в Авдіївці візит міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Геннадія Зубка на Рівненщину скасовано. Адже внаслідок обстрілів бойовиками було зруйновано енергопостачання Авдіївки. У місто направлені усі необхідні служби для забезпечення життєдіяльності. Комісію по техногенній безпеці очолив Геннадій Зубко. У зв'язку з цим також переноситься відкриття школи у Тинному Сарненського району та колегія Рівненської ОДА. Наразі точна дата візиту невідома. Чиновники перевірили, скільки ж платять зараз краяни за проїзд в міжміських маршрутках. Зокрема, очільник профільного управління облдержадміністрації Федір Місюра провів такий моніторинг цін на проїзд у північному напрямку області. Попередньо в Рівненській ОДА відбулась зустріч з перевізниками, в результаті якої сторони заключили угоду щодо підвищення вартості тарифів на проїзд до 30%, згідно якої вартість на міжміських маршрутах складає 60 копійок за пасажирокілометр, а на приміських – 65 копійок. Так, за розрахунками, маршрут від Рівного до Березного повинен коштувати 47 гривень, проте перевізник встановив ціну 42 гривні. Вартість проїзду від обласного центру до Варашу піднялася від 70 до 90 гривень. Загалом, як показали результати моніторингу, перевізники Рівненщини дотримуються домовленостей, які вони заключили з Рівненською ОДА, та навіть встановлюють ціну трохи нижчу, ніж могли б. Волонтери закликають небайдужих містян допомогти безпритульним тваринам. У суботу, 11 лютого, з 15 до 17 години у Рівному на парковці біля офісного центру «Політон» проходитиме благодійна акція «Теплі лапки», під час якої волонтери будуть збирати теплі речі та їжу для безпритульних тварин, що перебувають у Рівненському приватному притулку для тварин. Приносити можна старий одяг, який збирались викинути, ну і від смаколиків чотирилапі не відмовляться. Волонтерів можна буде впізнати по кольоровим шарфикам.
У Рівному учасникам АТО видаватимуть спеціальні соціальні картки. За ініціативою Всеукраїнського об'єднання учасників АТО «Українці разом» було створено програму «Соціальна картка учасника АТО». На сьогодні це єдина всеукраїнська соціально-правова програма допомоги учасникам бойових дій за підтримки Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО, Міноборони, Нацгвардії, СБУ, Прикордонної служби України та бізнесу. Соціальна картка учасника АТО «Українці разом» є інструментом, за допомогою якого власник картки матиме змогу отримати безкоштовну правову підтримку та юридичну консультацію, безкоштовне обстеження та надання медичних послуг, психологічну підтримку, знижки на покупки у всеукраїнських торгових мережах, освітні, оздоровчі та розважальні програми для учасників АТО та членів їх родин. Отримати соціальну картку може кожен військовослужбовець, який має посвідчення учасника бойових дій та реальним учасником бойових дій. Для цього потрібно зареєструватись та подати заявку на сайті спільноти «Українці разом» за адресою uarazom.org. Наразі ці всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!